Вчитель – це не просто професія, це покликання, це мистецтво передавати знання, формувати майбутнє та надихати покоління.
Кожен день вчителя – це виклик. Потрібно знайти підхід до кожної дитини, пояснити складні речі простими словами і водночас залишатися просто другом.
Бути вчителем непросто. Це безліч годин підготовки, перевірка домашніх завдань, спілкування з батьками. Але навіть у найважчі моменти це варто зусиль.
Вчитель – це людина, яка сіє знання, мудрість і любов. Саме ці зерна проростають у світле майбутнє.
На Уляну Мирославівну Рочин, бо вона дуже красива.
На Жанну Ігорівну, тому що вона цілеспрямована та впевнена в собі.
На Тетяну Сергіївну, тому що я хочу бути рішучою, доброю, ну і стати хореографом.
На Марту Юрівну, тому що вона дуже сучасна і гарна.
На Тетяну Вікторівну, бо вона дуже крута.
На Андрія Володимировича, він дуже гарний вчитель.
На Уляну Мирославівну, бо вона дуже красива та розумна.
На Жанну Ігорівну, тому що вона дуже стильна та толерантна.
Хочу стати на місце вчителя замість Уляни Мирославівни, тому що це дуже вмотивований вчитель. Він, ну, Уляна Мирославівна дуже класна.
На Христину Василівну, тому що я хочу мати таку саму впевненість і авторитет.
На Надію Несторівну, бо вона дуже добре знає біологію, хімію і мені це дуже цікаво.
Я би хотів би бути подібним на Олега Дмитровича Стельмаха.
Чому?
Він дуже відповідальний.
На Лесю Юріївну, тому що вона мила і добра.
На Мар'яну Васильівну, бо це наш класний керівник і вона відмінно знає англійську мову.
Я хочу бути схожа на свою класну керівничку Петрик Надію Ярославівну, тому що вона класна вчителька.
На Лесю Яремівну, тому що вона талановита і розумна.
На Оксану В'ячеславівну, тому що вона дуже добре знає українську мову.
На Йордану Зиновіївну, тому що хочу в майбутньому стати директором школи.
На Андрія Володимировича. Він любить спорт, і я люблю спорт.
На Тетяну Сергіївну, бо вона дуже класно танцює і сама вона дуже гарна і класна.
На Мар'яну Васильівну, добре знати англійську і вільно подорожувати. Ну, це взагалі кайф.
На Анатолія Івановича, бо він успішна людина.
На Тетяну Вікторівну, дуже гарна вчителька і дуже гарна знає українську мову.
На Андрія Володимировича, я хочу також пов'язати своє життя з спортом.
На Марту Юрівну, тому що вона весела в дуже скрутних ситуаціях.
На Наталію Зиновіївну, бо вона розумна.
На Ольгу Сергіївну, тому що вона класна.
На Олександру Григорівну, тому що вона дуже хороша вчителька.
Я б хотіла бути подібною до Надії Богданівни, бо вона дуже добре знає математику.
На Грину Ярославу Ярославівну, бо вона дуже добре Викладає інформатику.
Мар'яна Богдановича, бо він добре знає історію.
На Лесю Яремівну, бо вона дуже гарний вчитель і мені дуже подобається предмет фізики.
Назара Юровича, тому що він гарний вчитель.
Я хочу бути схожим на Наталію Петрівну, вона знає англійську.
На Христину Іванівну, тому що вона дуже класно знає хімію і стильно одягається.
Хочу бути схожа на Йордану Зіновіївну, тому що я теж хочу бути директором школи.